Вітаю всіх на каналі «Щасливі з ладушками», і сьогодні тренуємося визначати підмет і присудок у реченнях. Присудок – це те, що відбувається у реченні. Що робить? А підмет – це той, хто це робить. Давайте спробуємо. Оля малює. Що відбувається? Малює. Це присудок. Хто це робить? Оля. Оля буде підметом. Ми граємось. Що відбувається? Граємось. Хто це робить? Ми. Сонечко світить. Що відбувається? Світить. Хто це робить? Сонечко.